Ну, все ж попахує валідолом. Продовжить свою подачу Анна Белецька. Тримає Вікторія Була, Діана Мінько допасовує. Третя Анастасія Згурська блокує чернівчанки. І знаходить вірне рішення на догравання Вікторія Була.
Торкання блоку вісім сім.
Блокаут. За рахунку вісім сім на користь Регіни Магуш ЛСМ відбувається ротація половинами майданчику. Шалений драйв, шалений сценарій, шалене все відбувається зараз у спортивному комплексі Житомирського державного університету імені Івана Франка. Феєричний бронзовий фінал у жіночій вищій лізі. І він ще триває.
Шановні вболівальники, нагадаю, що о чотирнадцятій нуль нуль відбудеться фінал чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги.
Продовжує свої подачі Наталя Саганюк. Блокує Софію Христенко. Піднімає Валерія Дорогань. Вікторія Була дотягується на Белецька, встигає Тетяна Ротор. Ах!
М'яч за вісім.
Скреативила Вікторія Була, все вірно робила. Вісімка темно-синіх, але м'яч зрадницький приземляється в ауті. Софія Христенко продовжує свою подачу. Приймає Валерія Дорогань, дотягується Діана Мінько.
Торкання сітки дев'ять вісім.
Торкання сітки фіксують арбітри. У Анастасії Юрку. Чи все таке? У Анастасії Логвиненко. Анастасія Логвиненко, схоже, трішечки перестаралася в захисті. Вікторія Була буде подавати. Витягується прийом на Белецька. Софія Христенко! Яка діагональ!
дев'ять дев'ять.
Браво! Браво!
Заміна виведення команди Волейбук, на майданчик повертається гравець під номером сімнадцять Кушнір Ліна.
Софія Христенко, дев'ять дев'ять.
Тримає Вікторія Була. До пасу Валерія Дорогань. Перекидає Анастасія Згурська. Віолетта Білик. Піднімає Вікторія Була. Знову Віолетта Білик в атаці. Підстраховує Тетяна Лустюк. Дотягується Діана Мінько. Блокує Анастасія Згурська Анастасію Юрку. Блокують Валерію Дорогань. Піднімає Анастасія Логвиненко. Який розіграш! І помиляється Наталя Саганюк.
десять дев'ять.
Ай-яй-яй. Як же прикро, що такий розіграш завершиться чиєюсь помилкою.
Шалений розіграш у виконанні жіночих команд.
Оце так нафеєрили дівчата обох команд від і до. Шалена боротьба, шалені характери, шалена самовідданість. Анастасія Логвиненко продовжить подачі. Приймає Тетяна Лостюк. Блокують Анастасію Згурську. Встигає Наталя Саганюк. І завадили знову одна одній дівчата Рівного.
М'яч майданчика одинадцять дев'ять.
Ну що, за самовіддачу, браво!
Друга перерва п'ятої партії.
За певну незлагодженість навпаки. Тайм-аут. Бере Анатолій Казмирчук за рахунку дев'ять одинадцять.
Регіна за рахунку дев'ять одинадцять.
Фух. А хто б міг подумати? А хто б міг подумати? А маємо те, що маємо. Шикарний, шикарний поєдинок однозначно. Величезна подяка волейболісткам по обидва боки сітки за таку гру, за таку самовідданість, за стійкість, за характер, за емоції. Абсолютно за все. Інтрига зберігається. Продовжує свою подачу Анастасія Логвиненко.
Піднімає Тетяна Ротор. Валерія Дорогань, блокаут!
М'яч за межами майданчику десять одинадцять.
Валерія Дорогань, хто як не вона. У ці найбільш відповідальні моменти буде брати ініціативу на себе атака команди. Вона бере, вона тягне. Анастасія Згурська на подачі. Ай-яй-яй, Ольга Січковська!
Торкання гравця дванадцять десять.
Шикарну реакцію зв'язуючи Чернівців.
Помилка команди «Волейбук». На майданчик виходить гравець під номером три Іван Катерина.
Трішечки креативу і дванадцять десять як наслідок. Приймає Валерія Дорогань. Вікторія Була задню лінію пом'якшили. Черніченка на блоці. Піднімає Вікторія Була. Валерія Дорогань задньої лінії. Не виходить потужно. Виходить у Віолетта Білик.
М'яч на майданчику тринадцять десять.
Дуже важливе очко від десятого номера Волейбука. Дуже важливе. Катерина Біляк в зоні подачі. Є прийом. Піднімає Тетяна Ротор. Помиляється Ольга Січковська. Два торкання.
Помилка для Полтави одинадцять тринадцять.
Ну що ж, якщо валідол, то по самій вінцях. дванадцять тринадцять, Діана Мінько в зоні подачі.
Перша перерва в п'ятій партії «Волейбук» за рахунку тринадцять одинадцять.
Тайм-аут. Ну що ж, цей поєдинок однозначно стає справжньою окрасою цього чемпіонату. За своїм сюжетом, за своїми видовищними моментами. Отже, дійсно фінал, хоча й бронзовий.
одинадцять тринадцять на подачі Регіна.
Діана Мінько на подачі.
Вдало блокує Дарина Трофімчук.
Два питання, дванадцять тринадцять.
дванадцять тринадцять. Лишають на блоці рівнянки. Валерія Дорогань в атаці. Є! Валерія Дорогань! тринадцять тринадцять. Що сьогодні виробляє сьомий номер рівнянок? Ну це просто фантастика, фантастична з величезної літери F. Ще одна подача Діани Мінько. Ай-яй-яй, як прикро зрізається Віолетта Білик.
П'ять за, чотирнадцять тринадцять.
Матчболу досягають підопічні Анатолія Казмірчука. Матчболу, але
Друга перерва в п'ятій партії за рахунку тринадцять чотирнадцять, Волейбук, Чернівці.
не матч фіналу. Нагадаю, друзі, якщо все-таки Регіна видряпає зараз переможне очко, нас ще очікує додатковий золотий сет. Він також триватиме до п'ятнадцяти очок, звісно, якщо не буде боротьби на більше-менше. Саме там, саме там і визначиться володар бронзового комплекту нагород. Але, але це в разі, якщо Регіна витягне цю п'яту партію. Діана Мінько продовжить подавати. І Валерія Дорогань робить п'ятнадцять тринадцять. Валерія Дорогань! Фантастика! Фантастика, друзі, від Валерії Дорогань.
Шановні вболівальники, зараз настане зміна золотого сету.
Буде золотий сет.